І коли вагнера йшли на їхній бліндаж, то він багато кого закидав гранатами. Цим багато хлопців спас.
То вони пішли, я, каже, не буду, щоб нас там в плен взяли та й здівалися. І пішли через мінне поле.
Я б його обняла б і поцілувала. Без слів. Народився він в селі Балясне Диканського району 29 грудня 90-го року. Дитинство все його пройшло в селі Балясне. Ось школа, де він навчався, рядом дитсадок. Дуже любив шахмати. У школі перві місця займав, на змагання їздив, займав, спортом займався, футбол. Теж був на футболі і коліно поранив собі, що з коліном проблеми були. А так, веселий, дружелюбний.
Він любив, ну він такий шубушний хлопець, і з друзями, і те він завжди як вів, ну, завжди показував, що він впереді, отак він був.
Як ви любили проводити час разом?
Ну, проводити, що в мене проводити? Ми в селові тут, допомагав мені по хазяйстві, на рибалку ходили. Любив рибачити на ставок там рядом, на низу. Їздити любив на машині, там, ну, так. Отдихати, футбол грати, ну,
Ну, ми з Вовчиком завжди дружили. Ми, якщо десь, то завжди разом. Таких історій, щоб розказати, <laughs> то може мало. Як то кажуть, є що розказати тільки не дітям. Таке.
ремонтувати там техніку. Так. Помагав мені, коли що не попрошу, він завжди не відказував, щоб той.
Закінчив 11 клас, навчався в Полтавському нефтепереробному училищі. Ну, так він не працював, пішов, їздив у Москву, у Сочі, відбудовувати, на стройці був. Стадіони їм відбудовував, якби знав, то У Полтаві він по стройках дома відбудовував. В колгоспі трактористом працював деякий час. Ну, більшість по стройках, він по стройках.
До ЗСУ як почалася війна 24-го 2022 році, ми з ним пішли у військкомат. Пішли в військкомат, там нас зібрали, потім позаписували, сказали, ждіть, будете у клубі, там вас зберуть і будуть відбирати. І нас зачитували, хто там, як там, у кого, як що. І відбирали тих вправо, тих вліво, ну, кого куди. Ну, там в мене що ж, я кажу, в мене ще дочка несовершеннолітня. І те, ну, питали вони, в кого що там. А вони кажуть, тоді ви туди відходьте. Сина мого забрали, ну, в другу сторону, на призов, в общем. В той же ж день і його сюди забрали, дали оружія, от, пописали яку одежу, ну, все, що було. І були вони тут у територіальній обороні.
Він спочатку в територіальну оборону на блокпостах стояв Балясне, Диканька, потім в Полтаву, в Щербані пішов, там був.
Після того їх направили у Чернігів туди, під кордон Білорусі, вони там були, стояли. Відтіля під осінь їх кидають на Бахмут, у Кірдюмовка, є там такий той.
Ну, як питали, що там, як там, мам, воно тобі не потрібне. Він дуже не ділився таким. Воно не потрібне тобі.
Розповідав за бій з вагнерами під Курдюмівкою. То він там хорошо відлічився.
А у чому саме можете розповісти?
Так, коли багато кого кинуло в ступор, Вова взяв на себе відповідальність, можна так сказати, навіть сержантську відповідальність. І коли вагнера йшли на їхній бліндаж, то він багато кого закидав гранатами. Цим багато хлопців спас.
Це він мені як розказував, каже, як нас оточили В Ангеровці. Каже, ні зв'язку не було, нічого. Цей сержант пішов узнавати, бо не було, і вже й БК кончалося. І він як пішов із кінцями, ну, вони билися там до ночі, до 10 вечора, казав. І почали відходити. То вони пішли, я, каже, не буду, щоб нас там в плен взяли та і здівалися. І пішли через мінне поле, то не біле. Тоді його то контузило і ранило. Їх тоді на первій полосі їх там підібрали, ну, БТРом підібрали наші, і ото попав він у госпіталь. Зразу направили його у Дніпро, а з Дніпра перевели на Львов.
Він один раз до вас приїжджав?
Та ні. Після першої його контузії він був, потім в нього друга контузія була, то приїздив, потім в госпіталі лежав, поранення було і бронхіт був.
Був він там на лікуванні ж. Тоді його направили на реабілітацію. Ну, він на реабілітації так і не добув. Каже, я піду до хлопців туди. У мене там хлопці, я йду до хлопців.
Я йому казав, що тобі, Вова, треба проходити ВЛК, тому що з твоїм пораненням у тебе просто будуть мігрені там. Ну, він казав, там хлопці, я не покину. Ну, він же доброволець.
Я кажу, та останься, я кажу, хоч тобі ж там і відпуск повинні дати. Та ні, я не той, і все. Він приїхав буквально 2 дні, побув вдома, і я його відвіз на поїзд, і поїхав він опять в сторону Донецька, туди на Бахмутський напрямок. Там їх тільки висадили, він туди попадає, виїжджають вони на бойові завдання, і вони тільки виїжджають туди, щоб, ну як, вивозили їх, а пішком треба було йти 8 кілометрів до позицій. Вони там, їх туди не везли, тому що там карман, їх зразу підбивали. І вони тільки вигрузилися з БК, з усім вже ж туди міняти хлопців на позиції, їх там обстріляли, він отримав 5 контузій, його зразу тоді забрали. Лежав він у Запорожжі у госпіталі.
Після госпіталя він приїхав, каже, я папко ще в госпіталі, каже, вже ма випишу, каже, приїду додому, ти забереш з Полтави. Кажу, та заберу, звісно. Він то приїхав, на два дні побув. На третій день я відвіз його. Так попрощалися якось. Як від'їжджав автобус, у нього такий взгляд був, що вже я його не побачив.
Бачилися ми з ним останній раз. Він в Диканьку приїжджав, то ми так недовго порозмовляли, він поїхав, бо спішив.
Чи пам'ятаєте ви його останні слова?
Ну да. Він був, подзвонив із госпіталя. У мене онучка, він з онучкою порозмовляв. Ну, йому вже, мабуть, там казав, ма, роби що-небудь, бо я вже не можу.
А тоді ж ото зв'язувалися ми все. І виписали його, кажу, що тобі, та каже, мені ще 9 днів, щоб не переохолоджувався і не цей. Кажу, та ти зараз попадеш туди, та зразу. Коли воно так і вийшло, він тільки туди попав, його направили. Треба було хлопцям БК нести, покончалося туди на роботіну. Це ж їх висадили вони ночі пішком. А потім вже вони там хлопцям от несли. Ну, це, і вертались назад, і воно ж чую, там гупа, гупа, він мені позвонив по телефону. Каже, кажу, що там така, це вже ми виходимо. Ну, каже, якщо до 12 дня, це він 25-го мені ночі дзвонив, якщо до 12 не вийдемо, що не подзвоню, то каже, в общем, моліться. Коли 12 часов дня немає, вечором нема, коли він дзвонить мені вже у 26 числа, в 11 часов вечора, каже, ми вже все прийшли, все нормально, все той, те, все. Я завтра, каже, там вещі, каже, з хлопцям машиною відвезем, перевідошлю ті, що мені не нужно. Ну, лишнє, каже, що це.
І так я ото з ним побалакали вже. Ото останній раз я побалакали, то 27 числа він так відправив посилку, і я його, ну, так і з ним не зв'язався, не було зв'язку. І 28-го вже дзвоню там до хлопців, ті, що мені давали телефони, до командира, ті, ну, до командирів дзвонив і до комбата, то вони ж трубки не брали, ну нема зв'язку, в них не було. А там до Іллі подзвонив, він говорить, не знаю точно, каже, вони виїхали, їх обстріляли, каже, вони їхали на БТРі, чи то на БМП, і каже, їх обстріляло чи з танка, чи що, і хто знає, що там. А потім отож узнав, що механіка водителя вбило, його, ну, може, якби, може, й спасли б, ну, хто знає, побило. Ну, це якщо б вдарило, то. І один оце хлопчик був, я так не знав його номера телефона, ніхто не сказав, хотів, як воно хоч було там. Ну, в общем, виїжджали вони на бойові ті. Ну, з бойових і опять на бойові зразу опять кинули, бо то, каже, їх із роти, каже, осталося 3 чоловіка чи що. Ото такі вони там бої були.
Мені позвонив наш спільний знайомий і каже, що, скоріш за все, що Вови нема. Вова 200. Кажу, та не вірю. Коли там через пару днів таки підтвердилось, тож не віриться і досі.
Ну, з 27 на 28 листопада 23-го року в Запорізькій області, місто Роботине.
Ну, він любив Україну, він взагалі каже, я за Україну. Я хочу, щоб жилось на Україні нам, вам хорошо, і нам усім. Все. Дуже він любив Україну, любив вдома, любив, хотілося йому, каже, після війни, каже, зібрати хлопців на низу, на рибалку, посидіти, ну, віддихнути. Ну так воно ж і не сталося.
Та я б хотів йому сказати, що Володь, приїжджай до мене, пожаримо шашлика, вспомним наші білі времена. Ну, а так, про буденне. Ну, як друзі розмовляють між собою.
Я б його обняла б і поцілувала. Без слів.